В якій формі селен краще засвоюється? Селен краще засвоюється в органічних формах. Зокрема, перша форма – селенометіонин. Має міститися в природних продуктах, таких як бразильські горіхи, риба, м'ясо, яйця. Вона має високу біодоступність і легше засвоюється організмом. Друга форма – селенометіонін. Міститься в різних продуктах. Вона також добре засвоюється і може мати позитивний вплив на здоров'я. На противагу цьому є також форми селену, які не засвоюються. Неорганічний селен натрію і селенат натрію. Ці форми можуть бути присутні у добавках. Засвоєння їх менш ефективне і менш корисне в порівнянні з органічними формами. Але вони також продаються в аптеках. Я для оптимального засвоєння селену споживаю та рекомендую органічні форми, які можна знайти в натуральних продуктах, і правильні добавки, адже саме вони забезпечують кращу біодоступність і ефективність. Щоб отримати норму селену з горіхів приблизно сто грам, а їх калорійність сімсот калорій.